Всім доброго дня. І так, це відгук на зарядну станцію Ecoflow Delta два. Що я можу вам розповісти одразу? Я купив цю зарядну станцію в магазині Алло. Я, я зателефонував на їхню гарячу лінію, спитав, чи є у них ще ця акція. Акція була в тому, що була невелика скидка на товар, та також був збільшений платіж частинами. А мені відразу відповіли, що так, ще все діє, і я замовив цю станцію на магазин. Мені було сказано, що товар прийде на протязі п'яти діб, але через один день вже товар був на магазині. Прийшовши в магазин, всі менеджери були дуже вічливими, допомогли мені перевірити всі наявні роз'єми на станції. Це дуже добре, тому що можливо все. Також я скористався можливістю і купив цю, цей товар в оплату частинами. Магазин Алло предоставляв таку можливість, і я вибирав між іншими магазинами, і в магазині Алло було найбільше із можливих для мене оплата частинами. Це п'ятнадцять платежів. Це дуже добре в цей час, коли у нас війна, коли ти не хочеш тратити на станцію великі гроші, і ти можеш розбити цей платіж на, там, на півтора роки. Це дуже добре. Що я вам розповім? Зарядна станція ця Ecoflow Delta два, вона на один кіловат. Зарядка її, якщо її розрядити до нуля та зарядити повністю, вона складе приблизно трохи більше години. Це дуже добре. Також в неї є виходи на зарядку як спереду, всі виходи включаються кноп-, кнопочкою. Також є виходи на двісті двадцять за позаду станції. Що я можу ще вам розповісти? Те, що в цієї зарядної станції є гарне приложення, яке Дуже добре допомагає керувати цією станцією. Ви, ви можете вибрати дуже багато параметрів, які е, допоможуть вам як і заряджати цю станцію швидше, так і ставити на зарядку її дуже і повільніше, що, щоб е, збільшити е, її ци, число циклів зарядки. У цієї станції дуже велика кількість е, е, терміну її придатності, тому що виробник, е, я читав, що е, дає нам на три тисячі циклів. Це дуже, дуже велика кількість циклів заряду-розряду. Це дуже гарно. Але як і плюси є ці станції, які я перечислив, є й мінуси. Я не, не очікував, що станція, коли вже буде да, навіть заряджена і буде підключена до електромережі, вона вмикає свої вентилятори. Вентилятори не дуже шумні, але при тому, що нагрузки на станції, на станцію нема, вона все одно вмикає вентилятори на невеликий термін, видать, вона щось охолоджує. Я з цим не дуже розбирався. Якщо станція стоїть не біля робочого місця, це, це не заважає. А якщо ви навантажуєте станцію, там, як я, це приблизно на п'ятдесят-шістдесят ват, тому що мені потрібно, ця станція бралась для того, щоб е, в час, коли немає світла, я міг працювати. А мені потрібно, щоб для праці, щоб був за... підключений ноутбук і підключений монітор. Це, на це все уходить приблизно там сорок п'ять п'ятдесят ват. І станція показує, що на цьому, при цьому потребленні електроенергії приблизно я зможу працювати чотирнадцять годин. Також ще, що я хотів би розповісти, це те, що ця станція на момент покупки, це було два дні назад, там, не більше, там два-п'ять днів назад. А я станцію купував за, по, по скидці, і вона, ціна цієї станції складала сорок одну тисячу гривень. Наразі я вже зайшов на інші сайти та на магазин Алло, вже ціна цієї станції становить п'ятдесят тисяч гривень, там сорок дев'ять з копійками.
А я моніторив ціни, я чекав, щоб були скидки, і в магазин Алло предоставив найкращі умови для того, щоб я нарешті купив собі цю станцію. І так, в реальних умовах я підключав цю станцію до холодильника. Станція гарно тягне холодильник, все добре працює. Підключав цю станцію до мікрохвильової пічі. Теж все вона виконала, розігріла їжу, все добре. Але я брав її не для того, щоб ставити на кухні чи щось розігрівати. Я брав її тільки для того, щоб моє робоче місце було завжди з електрикою, тому що в час, коли немає електрики, ти не можеш працювати. Тепер з цією станцією можливо все. На даний час я розмірковую, щоб докупити в магазині Алло ще павербанк на цю станцію. Ну, я, я, я думаю, що мені треба ще хоча б один кіловат, а було б взагалі дуже добре, якщо я куплю сюди для цієї станції павербанк, ну, ще одну баночку на два кіловати. Це буде зовсім гарно і вистачить на весь будинок. Також, що я розповім про цю станцію. Цієї станції дуже гарно і вивірено настроєна шумова частина, тому що навіть якщо ця станція стоїть десь на робочому місці, ну, біля робочого місця, вона вам не заважає працювати. Так, е- я думаю, що я розповів все, що е- знаю про цю станцію на цей час. Якщо у вас є запитання, будь ласка, е- напишіть коментар, е- я вам відповім. Дякую всім, на все добре.